Сьогодні з робочим візитом завітала на Чернігівщину. Дуже приємно, починала свій візит з, з відвідування Чернігівського хлібокомбінату. Подвійне враження. З одного боку, та продукція, яка виготовляється, вона є дійсно хорошою, якісною. Вона забезпечує виконання великої соціальної функції, оскільки вони за старовинними рецептами виготовляють той хліб, яким користується шістдесят відсотків населення цієї області, а також забезпечують поставки хліба в зону антитерористичної організації, тобто підтримують наших військових, які перебувають на даний момент на Сході. А з іншого боку, це в принципі багато в чому дуже як застаріле обладнання, так і застарілі підходи до мене, до маркетингу. Тобто, якщо є хороша продукція, її треба розповсюджувати. Ми провели, на, на мій погляд, хорошу, цікаву дискусію стосовно того, що потрібно розширювати ринки збуту. На даний момент є можливість розвиватися і збільшуватися, збільшувати кількість місць, куди можна поставляти цей хліб. Тим більше він є конкурентноспроможний як за ціною, яка є нижчою, ніж ті ж самі київські вироби, так і смачною. Тому ці речі потрібно розвивати, і залежно від цього буде збільшуватися не лише саме виробництво, але й, власне, надходження до місцевих бюджетів, оскільки, як відомо, що на даний момент десять відсотків прибутку підприємств вони передані саме до бюджетів на місцях. Тому чим краще будуть виробництва, тим більше отримуватимуть територіальні громади. Щойно була проведена зустріч з керівниками райдержадміністрації, зокрема мерами, керівниками структурних підрозділів обласної адміністрації. Основне питання, яке обговорювалося, це є питання децентралізації. Уряд стоїть на позиції того, що децентралізація – це не лише є передача прав від органів центральної влади до органів місцевої влади. Це передача повноважень. А передача повноважень передбачає як передача прав, так і обов'язків. Обов'язків дбати за тих людей, від, заради яких ці органи центральної влади створюються для забезпечення і захисту інтересів саме громад. Уряд зробив перший крок. Він надав можливість стягувати податки, достатні для того, щоб функціонувала громада. Що мається на увазі?
Передано сто відсотків державного мита, сто відсотків плати за надання адміністративних послуг, десять відсотків податку з прибутку, акцизний збір, а також податок з нерухомості та, е, податок, так званий податок з розкоші. Загалом урядом було підраховано, що місцеві бюджети по всій Україні можуть отримати до сорока п'яти мільярдів гривень. Але велика помилка полягає в тому, що дуже часто на місцях люди вважають, що вони мо-, мають ці гроші отримати в такій сумі, але кажуть, ні, це неможливо. Це потенційно вони, якщо виконають свої повноваження належним чином, щиро і повністю, вони зможуть отримати ці гроші. Якщо, м, е, говорити про Чернігівську область, то за рахунок, е, цього додаткового ресурсу можливо отримати додаткові сімсот сорок три мільйони гривень. Але чи будуть вони отримані, залежить саме від влади на місцях. Наведу приклад, про що йдеться. Наприклад, якщо буде розвиватися підприємство, то, відповідно, буде збільшувана кількість податків, які стягуються. Я не, я не дарма почала з, е, хлібокомбінату. На такому маленькому прикладі я довела те, що при хороших, навіть невеликих вкладеннях або навіть просто правильному маркетингу можна підвищити, е, кількість надходжень, кількість прибутків на конкретному підприємстві і, відповідно, збільшити надходження до обласного бюджету. Крім того, з-, м, треба зупинитися, наприклад, на дуже спірному податку, який, е, викликав цілу низку непорозуміння з боку населення. Це податок, е, з, е, з нерухомості. Як відомо, що дійсно внаслідок внесення змін до бюджетно-податкового кодексу було введено оп-, е, введено оподаткування квартир понад шістдесят метрів і будинків понад сто двадцять. По-перше, це не є новація, тому що це вже було, просто були внесені зміни щодо адміністрування, на цьому також треба наголосити. Так ось, особа, яка має квартиру, наприклад, шістдесят п'ять квадратних метрів, платить податок лише з п'яти, а не з шістдесяти п'яти. І в цьому полягає велике непорозуміння людей на місцях. І так само стосовно суми, яка має сплачуватися кожною конкретною особою. Це залежить від рішень місцевої влади. Якщо, е, на рівні одного району буде прийнято рішення, що це може бути п'ять гривень за квадратний метр за рік, чи це може бути три гривні за квадратний метр. Можливо, якісь райони чи міста приймуть рішення, що конкретно в цьому році вони можуть собі дозволити поставити ставку нуль. Можливо, хтось використає максимальний встановлений в законі Розмір, це двадцять чотири гривни, це не більше двох відсотків від мінімальної заробітної плати, і встановить саме такий поріг, тим самим збільшивши надходження до свого, до свого місцевого бюджету. Тому в цій частині органам місцевого самоврядування і органам місцевої влади треба підходити дуже зважено, враховуючи конкретну ситуацію в їхньому районі. І це повинен бути баланс між банальним популізмом напередодні місцевих виборів і реальним врахуванням інтересів і можливостей людей. Тому що якщо рай-, керівники місцевих органів влади приймуть популістичне рішення про нуль відсотків надходжень, але у зв'язку з цим вони не зможуть забезпечити за рахунок інших надходжень потреби, м, е, які вони мають забезпечувати, то, напевно, це буде неправильне рішення. Тому чи буде знайдений цей баланс, залежить від місцевих органів. Так само хотіла кілька слів сказати те, що хвилює дуже багатьох, це оподаткування пенсій. Уряд не вводив новий податок на пенсії. Пенсії, які були понад десять тисяч, вони оподатковувались і раніше. Просто на даний момент зменшено поріг. І він стосується, насправді, трошки більше, ніж три відсотки всіх пенсіонерів. Тому що на даний момент оподатковуються пенсії, які становлять більше, ніж три мінімальні заробітні плати, тобто більше, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривни. До прикладу, якщо пенсіонер отримує чотири тисячі, то оподатковується чотири мінус три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, а це маленька різниця, і вона оподатковується зі ставкою п'я-, п'ятнадцять відсотків. Тому це також потрібно людям пояснювати, оскільки, ще раз повторю, це стосується лише дуже невеликої кількості пенсіонерів, які отримують, е, пенсії понад три, е, мінімальні заробітні плати. Але за рахунок цього все-таки суттєво збільшується надходження до бюджету, тому що зараз гроші потрібні державі. І на завершення я б хотіла сказати таку річ, що у понеділок уряд прийняв дуже складне, важке рішення стосовно введення надзвичайної ситуації у двох областях – Донецькій та Луганській, а також введенню режиму бойової готовності, підвищеної готовності, перепрошую, в, в усій Україні. Прошу не плутати надзвичайну ситуацію з надзвичайним станом. Різниця полягає в тому, що під час режиму надзвичайного стану можуть бути суттєво обмежені права і свободи людини, в тому числі право на пересування, право, е, на зібрання і, і деякі інші. Стосовно режиму надзвичайної ситуації таких обмежень немає. Натомість, е, було створено, як вам відомо, Державну, е, комісію з надзвичайних, е, ситуацій, Якій передано великі повноваження для того, щоб вона мала можливість оперативно реагувати на ту ситуацію, яка існує в зоні антитерористичної операції, в тому числі в частині попередження, реагування на ті, на, на ті надзвичайні ситуації, які там виникають, евакуацію людей, ліквідацію наслідків. Її очолює безпосередньо сам прем'єр-міністр, але фактично його заступник, голова надзвичай... голова Державної служби надзвичайних ситуацій, він виконує оперативне управління з цих питань. Ми сподіваємося, що за рахунок цього ми може, зможемо максимально забезпечити захист людей, в тому числі, які проживають на тих територіях, в тому числі тих, що є вимушеними переселенцями на даний момент. Дякую. Якщо будуть якісь питання, я готова відповісти.
Давайте, можливо, спочатку вислухаємо спікерів, а потім, да.